Скажімо так, команда з тренером, який зараз на майданчику, команда, в якій є молоді гравці, і теж Felicita зараз має супермомент Микита Головко на майданчику. Польові гравці: двадцять перший Григорій Гнатуша, сьомий Сергій Солоха, восьмий Єгор Лоскутов, п'ятнадцятий Святослав Чумак, одинадцятий Віктор Колодяжний, тринадцятий Валерій Курбаков, дев'яносто дев'ятий Віталій Радомський та двадцять сьомий Артем Сальник. Зараз саме динамівці. Пішов Олександр Пудов, пробиває. Сергій Солоха зафіксував тут, швиденько вводить м'яч у гру. Іван Олійник, Геращенко не зумів віддати передачу. Тепер вже атака в Динамо. Сальник пробиває. Сильний удар. Перехоплює Головко і ворота порожні. Це один нуль. Помилка на власній половині коштувала динамівцям пропущеного м'яча. І Микита Головко тут до останнього відпрацював. Пудов! І саме Олександр Пудов зрівнює рахунок на цих заключних секундах, при тому, що в ближній кут, воротарський кут, неприємно. У другій половині у воротах Felicita Антон Осадчук вже грає. Традиційно по одному тайму відводиться. Не вдалася ця атака два в одного. На Felicita натомість вже атакує Динамо. Микита Головко обіграв Валерія Курбакова. Головко! І саме Микита Головко відзначається. Тут обігралися вони з Ярославом Піскуном у стіночку. Ну і дубль оформлює Микита Головко в цьому.
І знову тут Микита Головко намагається обійти суперника. Пас на Микиту Головко читає Олександр Пудов. Головою пробиває Микита Головко. Трішечки не докручує м'яч. Відповідь від «Динамо». Немає завершального удару. Може бути контратака. Тепер уже Фелічити. три в два вихід. Піскун. Йде в центр. Микита Головко не влучає. Ворота були порожні. Хороша передача, яка нагода. Сальник під ліво. Пробиває Артем Сальник. Солоха зберігає м'яч. Йде на Артема Сальника. Підтягується Григорій Ігнатуша. Солоха. Скидка під удар. Артем Сальник пробиває рукою. Переводить м'яч у стійку Антону Сальчуку. Моргунов перехоплює. Пас на Рибіна. Рибін! І це три один для Фелічити. Олег Рибін відзначається. Квапляться динамівці вводити його у гру. Три з половиною хвилини залишається. Рахунок не на користь «Динамо». Олександр Пудов віддає в центр на Артема Сальника. Сальник не переграв Антона Осадчука. Атака «Динамо» продовжується. Ігнатуша. Передача. Чумак з близької дистанції не зумів переграти. Ігнатуша зміщується в центр. Поклав Олега Рибіна Ігнатуша і теж не переграв Антона Осадчука.